Я вкрала дизайн одразу у двох людей, але це все лише заради мистецтва. І принаймні один із них мені точно нічого не зробить, бо замовили мені один з найвідоміших творів Густава Клімта. Роблю шеврон поцілунок. Як ви помітили, малюнок виглядає трохи інакше. А все тому, що це інтерпретація нашої талановитої художниці Соломії Ковальчук. Перед тим, як робити озвучку до цієї роботи, я прослухала багатьох критиків. Все для того, щоб накидати вам якихось цікавеньких фактів. І їх виявилось дійсно багато. Ну точно не для відео на одну хвилину. Скажу лише одне: коментарі мистецтвознавців щодо оригіналу неоднозначні. І щось близьке для себе в цій картині знайшли навіть прихильники Фрейда. І от після цього я точно зрозуміла, чому мені припала до душі саме картина Соломії. Вона не просто їх перевдягла, а й ще змінила деякі дрібні деталі. У Соломії вони дійсно виглядають закоханими, на відміну від оригіналу. Щодо моєї роботи, я відразу вирішила, що буду робити її гладдю. Це дозволить мені передати найдрібніші деталі. А от символізм округлих та фалічних елементів я підкреслила іншими матеріалами. За основу взяла пісочний зворот пікселю і навіть знайшла липучку ніжного кольору. По основі я продовжила малюнок текстильними фарбами. А ось і результат. Це другий шеврон для сталкера. Ви його знаєте з цього ролику. І ми дуже вдячні Соломії, що дозволила вишити її картину. У мене все. Дякую за перегляд.